Вітаю гостів та підписників каналу, хто зі мною ще не знайомий. Мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами подивилися разом на Ленормані такому красивому і на таро не менш красивому. Що готує вам доля ближчим часом? Можливо, якісь повороти долі, а може і без змін. Будемо дивитися, що карти покажуть. Щоб ви зрозуміли, наскільки цей розклад ваш, я, звичайно, буду робити сигніфікацію. Так, ви на даний, <clears throat> на даний момент часу. <clears throat> Що ж це таке? Як вас карти покажуть? Можливо, щоб ви в дорозі або щось плануєте, зв'язане з дорогою. <clears throat> Дивіться, да, ви зразу ви виходите, ви дуже близько до карти корабля. Можливо, збираєте речі, обговорюєте, або ви в поїздці якійсь знаходитесь. Ви роздумуєте останнім часом багато про якісь зміни в вашому житті, про перехід якийсь. Лисичка. Знаєте, дивіться, ви ніби хочете нового життя для себе. Так часто обманювали, да, що ви просто поняли, що альтруїзм – це не ваше. Коли вже так добре вас побила доля, да, тоді ви зрозуміли і вирішили міняти своє оточення. Переїзд, можливо, да? Може бути альтруїзм з переїздом як зв'язаний? От ви давно хотіли десь переїхати в інше місто, в іншу країну. Ну, весь час було якось незручно, ну якось неудобненько, що там хтось скаже, не знаю, якісь люди, яким взагалі все одно, які вам не допоможуть, якщо це треба буде необхідно, тільки обісруть, да? От якось так. І ви тепер вирішили, що та ну, я буду жити своє життя. От якісь такі нюанси. Ви себе ставите, дивіться, да, на перше місце ви зразу вийшли. Ви собі сказали, що ви найважливіша людина. І це не про такий, знаєте, егоцентризм, да, егоїзм, що я всіх посилаю, а лучше всіх ні. Це я знаю, що я хочу, і знаю, кого я хочу біля себе бачити. Да, нові можливості, можливо, роботу міняєте, переїжджаєте, відкриваєте нові двері. Да? От буквально прям переїжджаєте з квартири на квартиру, або ви були весь час в наймі, тепер нарешті буде своє житло. Ключовий момент, ключі у вас будуть в руках від вашого життя. Ви зараз клас, у вас зараз дуже сильна енергія, да? Ви вірите в краще, ви знаєте, що буде краще, ви на це краще наважились, і навіть якісь перші кроки ви вже зробили.
Ви вибрали своє майбутнє. Майбутнє, можливо, карта Сонця часто дітей показує, да? Ваших дітей. Віра в себе. Клас. А ну, що таро про вас покаже на даний момент, подивимося. Королева кубків. Королева кубків – це королева, яка собою любується, да? Тобто вона обирає любов. Що це в нас за тут такий король мечів? Можливо, ви їдете, <laughs> дивіться, да? До коханого, або він до вас, або ви десь там познайомилися, їдете в інтернеті познайомилися, їдете ближче познайомитися, або там реально були знайомі, тепер йде зустріч, зближення. Також переїзд, знаєте, може ви жили з свекрухою, а тепер нарешті з'їдете. Чи з вашими батьками, що не менш складно. Якийсь рух іде. Також, да, дивіться, прогрес в роботі. Ваш, його, у вас як, як пара, можливо, бізнес якийсь разом ви маєте, да? Капець, от є що, що святкувати. От у вас зараз якийсь період такий, може день народження, і у вас якась поїздка е, з коханим для відпочинку. Вам буде що святкувати. Завершення складного етапу реально. Ви вже в дуже гарних перем... таких переможних енергіях. Вам могли зізнатися в коханні, недавно зробити пропозицію. Перемога якась. У вас чи вашого партнера. А ну, король мечів, ти хто? Ти хто у нас? Це людина, яка здійснює бажання, або ви знайшли метод, це ваша може бути енергія для здійснення задоволення вашого бажання. Там вирішили, да, насолоджуюсь життям, вірю в добро, вірю в казку, більше не спілкуюся з цими хитрунами, себе не обманюю, не дозволяю, щоб мене обманювали. Да? От такі от енергії. Загалом, якщо так от це все резюмувати, то такий чіткий вибір того, що я буду робити та що я хочу. Жити з ким я хочу і так далі. Обираю себе, да? Ось так чітко. Причому це зараз уже відбувається. Зараз уже це в вашому житті відбувається. Ну, давайте дивитись тепер, що ж вас чекає. Уже класні, да? Карти випадають. Можете загадати сроки, невеликі. Розклади виходять кожного дня, крім вихідних. Короткі розклади взагалі виходять кожного дня і по декілька разів на день. Да? Тому загадувати на роки не потрібно. Невеличкий срок загадайте якийсь. Що чекає вас по долі.
Ближчим часом. Ну, дивіться, ну як тут скажеш, зміна якась іде дуже сильно конкретна. Ви переїжджаєте або от міняєте щось в своєму житті. Роздоріжжя, ви йдете іншою дорогою, іншим шляхом. Може, з села виїжджаєте в місто. І чи навпаки, залишаєте позаду якісь свої страхи. Чому ви їх позаду залишаєте? Тому що ви в них йдете. Ви наважуєтесь, і вони розбиваються, ці шляхи, об стіну вашої впевненості, да? І все, і розлітаються, і залишаються десь там ззаді. А ви йдете вперед, однозначно. Я вже думала, знаєте, хороших карт не дістати, <laughs> а вони тут, як тут. Процвітання вас чекає. Оцей вибір вашого шляху, вибір себе, довіри до себе. Знаєте, так, коли ти відчуваєш, що тут щось не то відбувається, я себе обманюю, ну, там, не знаю, от не ту освіту отримала, хочу йти іншим шляхом, чи там, не знаю, е, обманюю себе, що мені на цій роботі подобається. Да? Ви вирішуєте себе не обманювати, довіряти собі, своїй інтуїції. Ви розумієте, що вона завжди з вами розмовляла, і ви знали, як треба було діяти, просто не йшли цим шляхом. Що вас чекає? Нові двері в нове майбутнє. Відкриваються двері в прекрасне майбутнє, в сад. Ну, дуже-дуже для багатьох і прям, да, резонує енергія прям переїзду фізичного з місця на якесь нове місце. Або от робочого, да, ви приїжджаєте на нове місце. Подорож якась, зміна картинки перед собою. Може, просто поїдете десь на вихідні, і це теж для вас буде таким натхненням великим. Поміняти своє життя. Ну ви відкриваєте ці двері. Вони весь час були. От я відчуваю по картам, що ці двері весь час були, ви знали, що ви біля них ходите. Но ви не наважувались. Ви себе обманювали по лисиці. Чому? Ну тому що, ну, може, якось невдобно перед людьми, як це так? Рішила тут щасливою стати. Ну, не на часі, да. І ці двері були, і ви їх нарешті відкриєте. Ну, все, кінець. Урожай якийсь зберете і поїдете, речі зібрали і пішли. На щось наважились. До нових знань, до нових можливостей. Нова сторінка вашого життя. От реально доля у вас розкривається зовсім по-іншому. Ви йдете прям зовсім нове майбутнє. І це вже якісь ці кроки відбуваються. От якщо ми говоримо про фізичний переїзд, то ви вже можете збирати речі. Зараз сидіти, вибирати квитки, розумієте?
Шукати квартиру, на яку ви переїдете, купувати дім і так далі. Да? Це відбувається от сьогодні. І це веде вас в прекрасне майбутнє. Доля вийшла, знаєте, ніби як підтвердити те, що ви робите, що це є правильний шлях. І вам не треба боятись. І ви в ньому не одні, да? Тут король, королева кубків і король мечів, як пара йде. Якщо ви тут переїжджаєте до когось, я не знаю, заміж виходите і переживаєте, це величезний крок, да, це величезна зміна вашого життя. Ви будете щасливі тут. Роботу міняєте, напрямок. Ви будете щасливі. Що вас чекає? Ну, от гарні якісь новини. Новий шлях, нові знання. Знов карта дороги, знов карта переїзду, да? Прориву. Карта прориву це ж, да? От ви прям, не знаю, або фізично, або ментально от переїжджаєте на новий рівень. Ви щось собі тут таке дозволяєте, ну в кожного це своє, в когось це переїзд, в когось, я не знаю, ціни в магазині повисити вашому. І ви не наважилися, ви переживали, та боже ж ти мій, демпінгували ті ціни, та хто ж до мене прийде? Там, не знаю, кав'ярню тримали, всі вже навколо повисили цінник, а ви ще думаєте, та ну, хай ще до мене там, не, не знаю, ходять каву пити по тридцять гривень. Розумієте? І ви тут наважуєтеся на, на кардинальні зміни, віру в себе. Таке відчуття, що ви приймаєте той факт, який вже був апріорі, да, <laughs> що ви достойні, достойні цих змін, що ви можете це робити, ви маєте право. Да, дивіться, сміливість, лицар мечів, сміливість, я сміливо йду вперед, я розриваю шаблони, я міняю цей світ, я міняю себе, своє оточення, все на світі. Нові знання, нові можливості. Дві карти зразу. Хтось, може, езотеричним чимось почне займатися. Дивіться, да, шістка мечів, куди вона їде? В жрицю. Нові таємниці відкриваєте, нові знання, знову ж таки. Хтось, можливо, піде, там, не знаю, таро займається астрологією, психологією, медициною теж жриця може показувати. Ну, більше, звичайно, це духовне щось. Або там, не знаю, ви були в трикутниках, ви наважуєтеся з них вийти, да, не хочете е, більше в них участвувати, хочете своїм шляхом йти. Ну, жриця що теж, да? Оця ця інтуїція, це голос, який всередині вас був, і ви знали, куди вам йти, ви просто цього не робили. Ось така йде в мені картинка. Ви знали, ви відчували, ви розуміли, що так можна, але ви не наважувались. Тепер ви наважитесь.
Може, ви будете просто для підтримки віри, да, в те, що відбудеться, проводити якісь ритуали, і вони вам дійсно допоможуть. Талісман собі зробите, до речі, да, от можете собі зробити талісман любий. От що, що ви захочете, не знаю, браслетик якийсь оділи на руки, от і вирішили, що цей браслетик веде вас в успіх. От коли ви одягаєте цей браслетик, ви захищені, і він веде вас в успіх. Можете щось для, для правдоподобності на нього наговорити, якщо ви цього хочете. Зробити собі такий атрибут, якийсь, ну, любий, та? Резинку зранку на голову одягайте, на волосся, да? І можете говорити, це до грошей, сьогодні будуть гроші, <laughs> да? Не знаю, ну що ви хочете. І це вам допоможе. Карта Сонця – це успіх, це дивіться, які карти, я не знаю, я ще одну достаю чи дві, де їх достатньо буде, тому що я просто не хочу оцей вайб такий, да? Отак як вчора був розклад на пасьянсі, і там був, не буду казати, які варіанти, може хто ще не дивився, от теж по такому якомусь стилю, да, по такій енергетиці тепла, кохання, самовпевненості, віри в найкраще. І дійсно, того, що ну, це буде. Мені, до речі, останнім часом писали в коментарях, да, що не вірю, не збу-, не збудеться це зі мною, не спрацює, воно не програється. Ну, як ви не вірите, то не програється, чесно. Як ви не вірите, як ви не робите якісь кроки. Я не прийшла сюди вас спасати і, і за вас щось робити, чесно, ні. У мене є своє життя. Я прийшла з вами рости, з вами мінятись, відкривати вам якісь, показувати, да, ці вікна можливості, не користуйтесь ними тільки ви. І робите кроки тільки ви. От навіть якщо от я розказую зараз про амулетик якийсь, да, я вам розказала, якщо ви там, ну, мимо пройшли, не зробили, ну, то не чекайте, що цей амулетик саме зробити, бо його нема. Да, ось так. Карта Сонця веде вас в успіх. Однозначно, просто геніальний, величезний успіх. Якесь таке, знаєте, новий, нове коло, новий віток щасливого життя. Віри в себе, оця така віра, що я це можу, я собі це дозволяю. Ось таке класне відчуття, я собі це дозволяю. Я цього достойний чи достойна, да? Ну все, я сказала, <laughs> да? Більше доставати не буду. Десятка пентаклів. Ну це найкраще, що може бути. Сонце, десятка пентаклів, в когось це народження дітей. Ваша мрія, і вона може здійснитися ближчим часом. Також зустріч з тими, з ким ви давно хотіли. Десятка пентаклів – це сімейні цінності, стабільна родина з достатком, з коренями, з розумінням один одного, з підтримкою. Не просто почуття, що теж класно, а от дійсно є якийсь фундамент в цьому всьому. Це коли ти до родичів можеш подзвонити і попросити, і вони поможуть, а не просто скажуть, тримайся, молодець, все вийде.
Ну, ну не плач, все буде добре, а вони допоможуть. І десятка пентаклів – це фінансова карта. Це сімейний бізнес може бути у вас, що ви тут парою виходите. Ну, який ще може бути кращий розклад? Тут є і перехід на новий рівень. Ви довіряєте своїй інтуїції, йдете за нею, отримуєте за це бонуси від життя, да? Перемоги якісь. Ви не самі, є кохання, є житло, да? Бо десь ви будете жити, ви десь приїжджаєте, є якийсь, можливо, бізнес, свій робота, відчуття впевненості в завтрашньому дні. Наскільки це, звісно, в наших реаліях можливо, але ви будете це відчувати. Фінансова стабільність, завершення якогось етапу. В когось навіть може бути, знаєте, якісь такі боротьба там за наслідство, да? Це неприємні події, але тут уже, ну, вони вже сталися, да? І якесь завершення логічно цьому прийде, і воно буде на вашу користь. Розумієте? В кого гроші, до прикладу, не знаю, може вкрали, забрали, теж тут повернення йде. Навіть, можливо, не тим шляхом. От запам'ятайте, якщо забрав Всесвіт, не Всесвіт, а так не, не, не скажемо, забрав от шахрай гроші, і ви розумієте, що ви там не докажете, не поспорите, нічого, відпустіть цю ситуацію, вони вам прийдуть в десять разів більше з іншої сторони. Робіть добро і кидайте його в воду, да, як колись в мультику в вірменському було, ділай добро і бросай його в воду. І воно вернеться. От вам вернеться від Всесвіту добро, яке ви робили. Ви відвернулися від тих людей, які вас використовують, бо ви, знаєте, не дурочка, скажімо так. Добра, но не дурна. Пішли в себе, і вам все це добро, що ви робили раніше, вертається. Успіх іде. У вас, у вашого партнера, знаєте, таке відчуття, що тут прям якесь процвітання, я би сказала, всієї родини йде. Ну, ваше в першу чергу, звичайно. Тому що ви тут довіряєте собі і йдете тим шляхом, яким раніше не наважувалися. Ось такий розклад просто шикарний. Я бажаю, щоб він у вас програвся якнайкраще для вас. Пишіть, будь ласка, свої враження, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!